Сьогодні приготуємо легендарну пасту Амосова, справжню вітамінну бомбу для імунітету та серця. Ідеально саме восени. Для цієї пасти нам знадобляться горіхи сто грамів для мозку та серця, курага сімдесят грамів для судин і зору, родзинки сімдесят грамів для енергії, фініки п'ятдесят грамів для травлення, половина лимона додає вітаміна С, мед сто п'ятдесят грамів, природний консерватор, одна чайна ложка лляної олії. Це олія холодного віджиму від CraftOil, сучасний апгрейд рецепту. Це майже класична формула Амосова, але зменшена вона рівно втричі. У великому форматі зазвичай роблять по двісті-триста грам кожного сухофрукта і, звісно, більше меда, приблизно триста-чотириста грамів. Але нам для цього відео буде дуже забагато. Тому ми будемо працювати саме з нашою грамовкою. Ну а тепер давайте готувати. Найголовніше — це промити сухофрукти, тому що, щоб прибрати оцей весь транспортний пил і залишки цукрової глазурі. В мене вже продукти промиті, тому я беруся за готування, але спершу почищу фініки, е, від кісточки. Та вже вкладаю в тару, де я буду робити пасту. Фініки дуже корисні для здоров'я, мало того, що вони смачні, так ще й дуже велику користь приносять. Це, е, дуже корисно для нашого травлення, для кишково-шлункового тракту, особливо якщо у вас є проблеми з кишківником, фініки дуже сильно допомагають. Це такий природній must-have. Фініки ми вже очистили, тепер я беруся за лимон. В лимоні я також достаю кісточки, щоб він нам не заважав. Ну і, звісно, його можна нарізати. Навіть не можна, а потрібно нарізати, щоб було зручніше його перемелювати. Лимон ми вже нарізали, кісточок ми позбавились, вже можна закидати в нашу тару. А запах який! Далі курага. Дуже корисний сухофрукт для зору та судин. Його ми також можемо переламати пополам або закинути цілим, але я краще на мілкі кусочки. Курагу ми вже додали. Тепер переходимо до родзинок. Тут нічого особливого немає, просто закидуємо. Родзинки дуже корисні для енергії. Це, не знаю, це краще любих енергетиків.
Замість ваших оцих нон-стопів, підбулів, редбули. Ось от що надає крила. Родзинки надають крила. Далі нам знадобляться горіхи. У мене це кешю, тому що воно корисне для серця та судин. А ви можете обрати як мигдаль, можете взяти волоський горіх і також фундук. Чому я кажу за ці горіхи? Тому що мигдаль дуже корисний для вашої шкіри, щоб вона залишалася блискавичною навіть у період осені. Волоський горіх завжди допомагає нашому мозку працювати набагато краще. Чому навіть підліткам дуже часто рекомендують приймати волоський горіх перед екзаменами. І звісно, що фундук, він додає нашому тілу дуже великої енергії і також він зберігає наші кістки. Тому вибір за вами. Ну і тепер у нас залишається мед. Ми додаємо сім-вісім столових ложок, але я додам менше, бо я не дуже сильно люблю мед. І тепер найкраще це лляна олійка від Craft Oil. Відкриваємо. Свіженька. І додаємо одну столову ложку. А тепер все перебиваємо. Ну що, друзі, ось і готова наша паста Амосова. Запах просто нереальний. Лляна олійка, фініки, родзинки, горіхи. Просто усе тут. Давайте покажу гарно. Ось така консистенція у нас вийшла. І це справжня паста Амосова. Цю пасту треба зберігати в холодильнику. Обов'язково. Намазувати, можливо, на хлібчик, додавати до каш або їсти просто ложкою. А, яка гарна! М-м, аромат стоїть нереальний. Ось і все. Натуральна, ароматна і неймовірно корисна паста Амосова у нас готова. Давайте скуштуємо.
М. Дуже солодко, дуже натурально. Я відчуваю горіхи, я відчуваю лимон, фініки, курага, ізюм. Все це разом змішалося. Мед додав цьому солодкуватість, лляна олійка додала своєї цієї рослинної нотки, і це просто смак із дитинства. Це не тільки просто мега смачно, це і дуже корисно. Тут є все для вашої користі. Вживати потрібно по одній-дві ложки в день. Дуже солодко, тому я зап'ю. Але це мега потужно. Обов'язково зберігати цю пасту треба у скляній банці і обов'язково в холодильнику. І, звісно, цю пасту можна вживати як дітям, дорослим і, звісно, літнім людям, тому що тут користь для всіх. Все натурально, лляна олійка додає ще більшої користі і просто я рекомендую. Ну, а ви спробуйте приготувати цю пасту в себе вдома і поділіться з нами своїми враженнями у коментарях. Нам дуже цікаво, як вам смакує. І головне, не забудьтеся підписатися на наш канал Craft Oil, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні рецепти. До нових зустрічей! Пока! М.